Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Нова масована атака по Україні. Били з підлодок літаків та шахедами, балістика та гіперзвукові ракети. На жаль, наслідки дуже і дуже страшні по всій Україні. Від ворожої масованої атаки постраждала енергетика і не тільки. Хмельницьке пошкодження об'єктів інфраструктури та житлових будинків. Є постраждалі. Львівщина, Стрийський район. Шахед влучив об'єкти енергетичної інфраструктури. Почалася пожежа, зараз її гасять вогнеборці. Сумщина. Введені графіки аварійних відключень у населених пунктах Сумського, Конотопського та Шосткинського районів Сумщини. Полтавщина. Застосовані превентивні вимкнення підстанцій та введений графік аварійних відключень на всі десять черг. Кривий Ріг. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. У місті запроваджено графіки аварійних відключень. Крім того, Дніпрогес. Дніпрогес під атакою ворога сьогодні рано вранці. Російські ракети знову вкотре атакували численні об'єкти по Україні, в тому числі і енергетики. На жаль, влучання є і по найбільшій ГЕС України Дніпро ГЕС у Запоріжжі. Нелюди не заспокоїлися, зруйнувавши Каховську ГЕС, і тепер намагаються створити нову екологічну катастрофу, цинічно вдаривши по гідроспорудах Дніпрогес та плотині. Наразі триває пожежа на станції. На місці працюють надзвичайні служби та енергетики, долаючи наслідки численних авіаударів. Загрози прориву немає. Ситуація на плотині станції контрольована. Ми оперативно інформуватимемо про наслідки та подальшу ситуацію. Крім того, внаслідок ворожої атаки на Кіровоградщині є пошкодження господарчої будівлі. Андрій Райкович, Кіровоградська ОВА. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Друзі, енергетики вимушені ввести графік аварійних відключень світла, щоб підтримати баланс в енергосистемі України. Кожні дві години відключатимуть половину абонентів виключно житлового сектора у визначених територіальних громадах області. В обласному центрі під відключення потрапляють околиці міста. Відключаючи об'єкти критичної інфраструктури, наразі не планується. Підсумки сьогоднішньої ракетної атаки Росії. Це наймасштабніша атака на енергетику України останнім часом. Міністр Галущенко. Є попадання та пошкодження об'єктів генерації, системи передачі та розподілу електроенергії. Знеструмлено одну з ліній електропередачі, що живить ЗАЕС. Станція на межі блекауту. Війська Р Ф атакували Дніпрогес. Загрози прориву немає. Як повідомили в Укргідроенерго, зараз триває пожежа на станції. Ситуація контролюється. Вже відомо про поразку об'єктів інфраструктури на Харківщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Вінниці, Хмельницькій, Львівській, Сумській, Івано-Франківській областях. У низці регіонів перебої зі світлом, зокрема у Харкові, Кропивницькому, Кривому Розі, Сумській області. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.